Так, ну що, рубрика «Хто є хто?» Дуже така облюблена і жадана рубрика. Сьогодні у нас питання такі. Дуже подобається рубрика «Хто є хто». Дякую. Цікаво, що карти скажуть за Тіщенка. Боже, спаси, сохрани. Тіщенка. Значить, а що карти скажуть? Давайте питання якось будемо формулювати. Е, Тіщенка, е, його користь для України. Його користь для України. Давайте так. Є такий Тіщенка. Його користь для України. Слухайте, давайте так. Новини хороші. Його єдина користь для України – це бізнес, який може вести ця людина. Тобто це робочі місця для наших українців, це місце, куди можна прийти, де буде гарно, де буде тепло, де буде, я не знаю, смачно. Тобто те, що людина робить у бізнесі, ок, претензій нема. Але те, що людина робить як політик, ну це якийсь піздець. Бо луна і жриця поряд – це, ну, якийсь маразм. Чистої води, розумієте? Так що мені здається, що політику треба закінчувати і продовжувати там, де в тебе виходить. Хіба ні? Так, далі хто? Кличко. Е- Довго нам ще його терпіти. Так, давайте не так. Запитаємо Кличко. Мається на, на увазі Кличко, який мер. А, його користь для України. Я не знаю, що, що ще питати, ну, як ще питати, як ще дивитися людину. Його користь для України, для українців. Його користь для України, для українців. Ну, давайте так, значить, його користь для України і для українців. На сьогоднішній день людина тримається на народній любові, яка залишилася ще з минулих часів. Я так думаю, що з часів спорту.
Його користь для нас, ну тут, ви знаєте, людинка лежить, нічого не робить. Ну, тобто, така собі користь. А що до далі, що буде? Його має замінити жінка. І от ось коли його замінить жінка на його посаді, от тоді буде для нас з вами користь. Ну, нехай воно так і буде. Так, що далі? Коломойський. О. За Україну чи проти? Коломойський і його користь для нашої держави, для нас, простих українців. Коломойський, його користь для України. Е, значить так, Коломойський персона дуже невгамовна, дуже емоційна, е, дуже така власна, яка не розбирається, е, хороша ти людина, погана ти людина. Якщо ти перейшов дорогу, все, тебе нема. Тобто це не дуже добре, бо е, наламати дров така людина може дуже у великій кількості. Е, що до бізнесу, знову, так? От що до бізнесу, що до робочих місць, добре, ну, робити це ваша справа. Для українців, для робочих місць, будь ласка. Але що стосується політики, таку людину не можна підпускати, бо будуть жертви, розумієте? Бо там буде просто все летіти, все шкварчати без розбору, хто є хто. Хтось із названих мною, а це Тіщенка, Кличко, Коломойський, є ворогом України? Тіщенко, Кличко, Коломойський. <laughs> О Боже. Е, так, Тіщенка. Е, у Тіщенка треба забрати мандат, розумієте? Ну, просто, просто забрати. І тоді буде лялечка, а не людина. Е, що стосується Кличко. Е, Кличко треба покинути посаду. Що стосується Коломойського. Коломойському потрібно займатися тільки бізнесом і все, більше нікуди не лізти. І буде у всіх добре сонечко над нами горіти, розумієте? Ці карти не показують на ворога, ці карти показують коректировку долі людини, щоб було все добре і для неї, і для оточуючих. Нехай так воно і буде. Дякую.